І вітаю всіх, з вами знову я. Давно не було оглядів, дуже давно не було оглядів, але сьогодні у нас 22 листопада і ми зробимо огляд по крипті, по фонді. Я розповім, які позиції я утримую та по яких позиціях я в лонгах, що я очікую від ринка. Найцікавіше, що я очікую від крипторинка і саме альткоїнів, бо я думаю, що цей час, про який ми всі так довго говорили, який ми всі так довго чекали, він вже наближається. Альтсезон. Це велике слово, і про яке говорять вже декілька років, яке чекають декілька років і яке ще не відбулося, і яке от прямо зараз має відбутися. Також про альтсезон на фонді трошки розповім, про позиції мої на фондовому ринку. Отже, пропоную розповісти коротенько про фонду. Тут є певний зв'язок з криптою. Ви знаєте, який, хто дивився минулі мої відео, ми говорили про RUSSELL, про S&P-шку, да, і так далі, про хай ризик. І зараз от проговоримо трошки, я розповім про свої позиції, які я утримую по даним активам, і про очікування на них. Потім ми перейдемо зразу ж до криптовалютного ринку, до бітка, ефіра, найцікавіше це ефір, з яким я довго страждав, який я тримаю в лонгу в себе на копітрейдингу і на споту з 2400, 2600. Вот, і про альтсезон, домінацію бітка і ефір до бітка подивимося. Тобто, дуже цікавий випуск вийде. Рекомендую кожному з вас насолодитися ним до кінця і подивитися до кінця даний випуск. І, ну, ми почнемо. Почнемо з S&P 500. S&P 500. Що фактично зараз цікавого я бачу по ньому? Я бачу по ньому подальший ріст. Подальший ріст не такий, можливо, сильний і стрімкий, але я думаю, от якщо чисто математично, давайте визначимо ціль імпульса. Чисто математично це 6150, я думаю, ми побачимо. От, зараз. Найближчий, може, місяць. От. Це моя ціль, я по ньому взяв лонги, але, як то кажуть, я сильно великих рухів по ньому вже не очікую, бо зараз основна ліквідність починає переливатися в хай ризиковані активи, навіть не дивлячись на те, що, ну, зняття ставки не є агресивним і так далі, але це все не важливо. Тут суть в іншому, суть в ліквідності і в бабках, які просто заливаються і починають заливатися на ринки. А коли з такої більш низько ризикованої фонди переливаються в більш ризиковану фонду, то це, ймовірно, свідчитиме про її сильний ріст. Ну, ми про це поговоримо. У мене є ставка на RUSSELL одна, я про неї розповім. Вот. А відповідно, після росту високоризикованої фонди дуже багато грошей є, і всі вони ллються в крипту, а в частності, найголовніше це в альт-сезон, в альту. Отже, коротше, По S&P 500 середньострокова в мене ціль на 6150. Я брав лонги активно з ретеста. Тут величезні об'єми в нас проходили, якщо дивитися кластерний графік, вже звертати увагу на нього не буду. Но об'єми проходили дуже знатні, значно більші, ніж зверху, і це свідчить про те, що інтерес дуже сильний, і ці об'єми спозиціоновані були в лонг. Ми зробили ретест такий більш глибший, на якому я брав свою лонгову позицію по S&P 500. Брав її, до речі, в районі 85. Тобто 5885, стоп по ній я переніс в БУ, і наразі очікую продовження росту на ATH і в подальшому в район 6150. Тобто такий лонг, він консервативний, в ньому немає чогось дуже жорсткого і так далі. Далі, RUSSELL, найцікавіше. Зараз ми його знайдемо. Я казав, що біткоін після того, і взагалі крипта після того, як її внесли, да, на фондовий ринок завдяки спотовим ETF, зараз є ETF на біток, також BlackRock додав і опціони на біток, що з плеча можна, ну, по суті, як торгувати, да. І в майбутньому, я думаю, будуть ETF на LTC, Solana, XRP може, може ні, ну, Dogecoin, коротше, тобто на більше криптовалюти будуть ETF, і це все більше зв'язує крипту з фондовим ринком. Отже, і найбільша штучка, з якою зв'язана крипта, це хай-ризиковані активи, бо до таких вона відноситься. Хай-ризиковані активи — це щось таке з більш дрібнішою капою. Вот. Тобто, ну, ми не ототожнюємо, знаєте, всю крипту тільки з бітком. Тобто, якщо брати альти якісь, да, там, то капа в них, ну, конкретно менша, да, чим умовно важких акцій. Бо якщо біток там в топі прям чуть ли не Google щемить, то, ну, інші альти якби таке. Вот. І загалом для крипти дуже хорошо, що RUSSELL набирає обертів і набирати буде їх надалі. Наразі, я казав, в нас ATH не пробито по ньому. Я казав, що в нас був баланс, був шикарний вихід з нього. Тут ми робили піджаття до рівня, пробили його, зробили ретест. На ретесті я прийняв рішення, про що писав себе в телеграм-каналі, щоб взяти лонгову позицію по Русселу. Я взяв лонгову позицію по Русселу тут, після злома структури по price action, на ретесті об'єма, який теж проходив дуже великий. Тобто, ну, аналогічно, як на S&P, але тут більші прям об'єми проходили, і ми бачимо гарну позитивну реакцію наразі після теста їх. Да? І позиція вже стоп в профіті, бо я заходив на цьому виносі, і я чекаю які цілі. Чекаю, що ми проб'ємо глобальне ATH. На пробої ATH, ймовірно, ми побачимо район 2560, десь плюс-мінус. Можливо, винос навіть на 2670.
Глобально я чекаю рівнів, яких це район 2900 по ньому, це найближчі декілька місяців. Там, ймовірно, ми почнемо свою консолідацію, і в кінці кінців буде ретест 3160. От, коли буде ця консолідація, то тоді будуть прямо останні такі піки і моменти бичого руху на крипті. Тобто це плюс-мінус діапазон, який десь до кінця весни. Я думаю, RUSSELL основний ріст дасть найближчі декілька місяців. Тобто цей місяць, наступний місяць, січень може. І десь от після інаугурації Трампа, я думаю, що тут вже почнеться консолідація. От. Але для крипти, в принципі, консолідація тут це добре, бо більше бабок перетече в low-cap проекти, всяку альту, і альта ще більше вистрілить, і домінація біткоїна ще більше впаде. Вот. І от тоді буде прям пік такий альтсезона і сильний прям ріст багатьох альткоїнів, які, ну, взагалі зараз, по суті, на дні. Ну, після, звісно, думаю, ретеста цього рівня в нас буде ведмежий такий зниження буде, ну це вже буде, мабуть, після весни 25-го року. Тобто перша половина 25-го року для іменно альти в крипті дуже хороша, для фонди, ну, плюс-мінус. Тобто ми ще якби підтягнемось в перші місяці, потім запиляємо, а потім бачимо зниження ймовірне і корекцію більш сильно. На фоні чого це може бути? Причин дуже багато, як мінімум монетарна причина найголовніша, бо я думаю, що інфляція розженеться дуже сильно. До того часу і зняття ставки <clears throat> не то, що не буде, воно вже якби майже закінчується, а знову почнуть піднімати ставку. Ймовірно, так станеться. А це підняття потягне за собою ту ж історію, що в 22-му році. От, тільки, можливо, навіть сильніше, з якимись крашами банків чи ще чимось, хто знає, хто знає. Ну, не будемо про це говорити. От, паралельно цьому, от я ж казав ще про золото. Ну, давайте глянемо на долар, якщо вже за ставку казали. Долар далі йде, я думаю, що може бути винос ще в цей район, потім вже зниження. Глобально після виноса, якщо він буде, да, за баланс, я чекаю зниження долара в першій половині 25-го року доволі таки глибоко вниз звідси. Вот, на фоні історії з хай-ризиком і тим всім, золото, в принципі, не набуває сильного інтересу. Ми від зони покупця отримали реакцію, можемо ще хітнути рівень район там 2900, 3К по золоту, да? Але, зрештою, я думаю, що враховуючи історію з ймовірним новим підняттям ставки, ми побачимо корекцію запильну, як була 21 рік і потім 22 рік. Тобто, от 21 рік просто, бо бабки будуть перетікати зараз в хай ризик, тобто зараз, от оцей момент, що вони почнуть перетікати, я думаю. А 22 рік, бо ставку знову почнуть піднімати, да, і типа почне долар трошки сильнішати, після того, як він сильно стане слабішим.
Вот, тобто якийсь боковик корекційний, я думаю, ми побачимо, після чого знову сильний ріст золота. Цей боковик може зайняти близько року. Думаю, це буде швидше, ніж отут, да, набагато швидше, бо кожен рік долгова спіраль долара закручується, і швидкість темпів зміни циклів дуже стає більше, ближче, ближче, поки це не дійде до певного фіаско. Ну, певне фіаско десь 35-й рік, я думаю, буде, там будуть щось рішати. Вот. Ну, а поки така історія. Окей, давайте переходимо тепер на крипту по фонді, я так сказав, тобто, враховуючи даний винос, якщо ви цікавитесь Форексом, ми йдемо до нашої цілі, я думаю, можемо винестися аж на долар 0,2 десь. Тобто ще треба почекати, думаю, що можемо як мінімум долар 0,3, долар 0,2, будемо дивитися, можна буде гарні і непогані лонги почати ловити по єврику, там і не тільки, тобто буде непоганий розворот. От Тесла в нас далі йде, піджимається до рівня, чекаю ATH глобально 700, ну і по акціям, от, ну, моя ціль по Теслі знаєте, буду продавати, думаю, буде лонг сильний. Давайте перейдемо тепер до крипти. Трошки про фонду вам зробив короткий екскурс, бо надо, треба це просувати, бо воно все взаємопов'язане. Вот, по крипті, яка історія в нас по крипті? Біткоін. Ну, біткоін мене дуже тішить. Я вам казав, дивіться, я вам казав, що я чекаю, що в нас от на минулих оглядах я казав конкретно, що в нас бича структура діагональник. Казали ми, що отут було дно, бо був кризовий прецедент, після якого пішла стимуляція, ну, легка економіки, фактично така, в крису, знаєте, з каналу РРП, але стимуляція. Вона пішла в Японію, розтіклась з банків по фондам, так далі. І ми, от і біток це також гарно відчув, і ми почали свій бичий рух. І де ми активно відкупали, в мене досі є ж лонг з 55к, я хочу от по 100к побачити, і це легендарний тренд зробити. От, після пробою ми зробили ретест, тут пиляли, ну і почали жорсткий експансивний рух, який ми чудово забираємо. Наразі біткоін йде до нашої цілі. Глобальна наша ціль — це 120, навіть, можливо, 160 тисяч ми побачимо. Тобто перший point це десь 120, а другий point це десь 160. Вище 160 я не чекаю в цьому циклі. Вот, орієнтуватись на нього можна. От саме на цю значення. Будь казати за 200, будь всі орати 200к, блядь, мільйон. Но, знаєте, росту без корекції не буває. Зараз відбудеться to the moon, може так, може от сюди. Но в результаті все одно буде якийсь запил і сильна корекція, я думаю, буде в район оцей. Він у нас буде виступати вже цікавим. Оцей район, можливо, навіть кудись сюди теснемо, не знаю. Ведмежки вони такі, от, буде така ж історія, плюс-мінус. Тільки, я думаю, без двойних оцих стандартів, от, але подивимося. Можливо, буде от даже з двойним стандартом. Глянемо, як буде просуватися монетарна політика, як то кажуть.
То, в принципі, не є важливо. Наразі по біткоїну я не маю нових позицій для вас, на жаль, бо, ну що мені казати, був трикутник дефолтний, в якому нічого такого незвичного не було, да? Я рекомендував лонги з цього трикутника, бо сильне поглинання йшло по дельті, продавало багато холдерів бітка старих, але при тому по ETF це поглиналося, і в результаті це поглинання відпрацювало. Сказати тут нічого, можна було локальні позиції брати, але ми вийшли з цього, так би мовити, трикутника. І наразі під 100К, можливо, буде якийсь баланс. Я думаю, що цей от баланс, треба буде від нього, можливо, дивитися якісь сетапи на пробій з часом, що буде утворюватись. Ну, це я буду апдейтити в телеграм-каналі, посилання в описі, там також цікавий турнір проходить, тому підписуйтесь на реальні бабки. Зараз, от в цей момент, найцікавіше, думаю, буде переливатися бабки в альту, починаючи з ефіра. Ефір. Ефіріум до бітка показав від рівнів, які ми позначали, непогану реакцію. Це 0,0, там 32, 0,031. Що там за рівні на ефіріумі до бітка були? Рівні всі дуже прості фактично були. Це така глобальна підтримка. В нас фактично тут був POC рівень. От цей POC. І ми його затестили, гарно захистили, було точкою поглинання по футпринту, побачили реакцію. Зараз проходить величезна кількість об'ємів в даній зоні на тесті даного максимума. Ми їх бачимо тут. Я думаю, ці об'єми є проштовхуючими, і ми проб'ємо важливий супротив. Після пробою цього супротива, ймовірно, ріст ускориться і буде ускорятися далі на 0,4, там потім на 0,5 і так далі. Тобто я думаю, що тут розворотом вже дуже сильно пахне. Плюс, враховуючи картину, то, що по ринку, якщо брати, ефіріум до бітка весь час продавали, зараз сплеск от вже після цього от поглинання, да, включився, точніше, навіть виснаження продавця, бо в нас продаж стало менше, але при тому трошечки ще ми падали. Включився ринковий покупець, я думаю, є всі шанси на продовження руху. Що це значить для нас? Значить для нас, що бабки в ефір почали нарешті йти планомірно. Я ефір особисто лонгував на копітрейдингу і лонгую в цьому боковику. Дуже страждано, бо я часто переносив стопи в БУ або в невеликий мінус, вот, бо ну, видно було, що поглинають тут продажі, реально сильно поглинали, гарно тримала підтримка. Ну і навіть я розраховував якраз на те, що я оновлювати не будем, підносив стопи, мені їх їбало. Ну це дефолт, типа, треба було не жаднічати, а зразу ставити нормальний стоп. Я поставив нормальний стоп, почекав, ми вилетіли. І летимо, в принципі, зараз. Дану позицію, я думаю, буду отримувати до зняття даного максимуму. Якщо моя теорія правильна, то скорий час буде більше і більше бабок йти в ефір, і цей максимум ми знімемо доволі, доволі скоро і доволі імпульсно. Тобто це, можливо, займе от навіть тут, коли ми росли, Умовно, от пробивалися. Ну, скільки це зайняло? Ну, тиждень, може, тиждень плюс-мінус, не знаю, подивимося. Цей тиждень вже закінчиться, але наступний, може, ефіріум оживе прям дуже сильно. Як мінімум, летіти, от прям всім шанси є. Глобально, якщо говорити про мій спот, а не ф'ючерсну позицію, яку я буду крити тут, спот я тут крити не буду і тут крити не буду. Де я буду крити спот? По-перше, що скажу за капу певні слова. Але капа то таке. Ціль в мене по споту це 7 тисяч. Така консервативна, там 7-8 тисяч. Я думаю, тут я буду крити спот по ефіру, що набирав отут. Якщо говорити про тотал. По тоталу ми гарно просуваємося, і крипторинок накачується, і думаю, будемо накачуватись до 70 трильйонів близько. Це буде кінцева ціль булрана даного. Тобто там, коли ми досягнемо от цього поінта особливо, це ще таке, можна буде подумати, подивитися, але коли досягнемо цього поінта, надо, думаю, буде виходити з ринка. От, по фулу. Така картина по ефіру. Домінацію бітка подивимося. По біткоїну домінація йде за нашим планом плюс-мінус, йде тяжко, але потрошку-потрошку йде. Я думаю, що скоро ми почали битися в даній зоні, різко не пішли, як хотілося, ну воно, в принципі, дефолт. Вот, билися в даній зоні, но менше з тим, проекція в нас рушиться, можемо перемалювати цей наш план, в принципі, яка нам різниця. Це навіть красивіше зараз структура утворюється в зоні альтсезона, назвемо її так. Я чекаю зниження подальшого по домінації. Я думаю, що цей момент вже якраз є дуже логічний, бо біткоін психологічного рівня досягає. Ми, ймовірно, можемо його пробити, почати запил, або просто ми його торкнемося, проб'ємо, запиляємо. Запил, думаю, полюбе буде, типа. І все-таки після таких рівнів інтерес просинається до альткоїнів доволі сильний, починаючи з ефіра. І, ймовірно, домінація почне своє сильне зниження. Якщо говорити про до цілі, да, домінації, я вже казав, що на цьому циклі я чекаю, що домінація має всі свої шанси впасти в район навіть 45%. Тобто це непогано для альти, альтсезона ще не було. Я думаю, він почнеться дуже скоро. Я сам тримаю, типу, багато альти, такої, як і Layer 2, якісь рішення Arbitrum, тримаю і меми, як по типу Dogecoin, до речі, який дуже успішний, я вам писав відос тут. І цей відос дуже вам, надіюсь, допоміг. Бо, типу, вже дуже гарні ікси з того моменту, навіть ікси далися. Зараз подивимося на Dogecoin. Вот, якби багато альти моє ще стоїть, чого стоїть? Бо бабки в неї не ллються, да? Типа. І от зараз саме той момент, я думаю, коли ми скоро прольємося. Треба просто почекати, почекати.
Найбільший пік падіння домінації буде в той момент, ми говорили з вами за RUSSELL, коли RUSSELL почне пиляти. Бо тоді ще додаткові бабки з low cap фонди полються в крипту. В той момент. І типа крипта прям дуже гарно, особливо альти постріляють. І там буде вже завершення to the moon, бички і іксів. На певний час не визначений, не знаю на який. Не, ну, може не надовго, може на трошки довше. То цикл, знаєте, тут не вгадаєш. Окей. По домінації подумали, поговорили. Казав за Dogecoin. Ну, дивіться, ще в нас оживає трохи LTC. От звідси дали реакцію гарно, як думали, жду зноситься хай глобально 180 і думаю, може ATH побачу, як домінація почне падати. Все оживе. Ще багато альтів, якщо говорити про спотові рішення, не є такі погані. О, собачка вже танцює, це правильно. Минулий раз я вам казав, записую окреме відео по Dogecoin. Бачите, як шикарно відретестили, відлетіли. При тому на моменті минулого відео ми казали, що я от тут був продавець трошки стримав, я чекаю ретеста даного об'ємного рівня і звідси буду брати лонги на копі. Я брав, гарно відлонгували, ми жирний дуже рух вийшов. І казав, що можна на способі докупити. І чесно, хто докупив, вам дуже заканало, бо ви, в принципі, останній вагон забігли. Ну, реально останній вагон. Бо ти порахуйте звідси до сюди, далося 2 ікса. Отак. І іксів буде більше, цілі по Dogecoin, думаю, долар ми на цій бичці побачимо по ньому, можливо, і навіть 2. Це повністю, абсолютно реально. В принципі, я про свої позиції вам розповім. Мені поки що більше нічого нового я вам не розкажу. Тримаємо фокус на ефіріумі, тримаємо фокус на альтах, вже зовсім скоро почнеться там двіж. От, на бітку теж тримаємо фокус, але чекаємо якогось запила в районі 100 тисяч. Якщо він, ну, буде і все окей, то дивимося на характер ціноутворення там і можна буде приймати якісь стійкі тоді рішення. Зараз по бітку вже нічого цікавого я вам не скажу. Я тримаю старі позиції частини, але це таке. Все, всім гарного дня, підписуйтесь на YouTube канал, на Telegram канал, посилання є в описі під даним відео. Ставте лайки, буде більше трейдів. В телезі взагалі веду все, що веду, там всі свої трейди видаю, все видаю. Все, гарного дня, бувайте.